Привіт! Як одна гра полегшує мені роботу з моїми учнями. Отже, я розробила на дошці Гінзі ось такий лабіринт. І я його використовувала на підготовці до школи з дітками, де ми читали склади. Зайчиком можна рухатися, і на який склад потрапляє зайчик, такий ми його і читаємо. Ши, ва, йдемо донизу, ам, тобто куди дитина рухає, на що вона попадає, те і читає. Такий самий схожий лабіринт ми на уроці використовували і англійської мови. Так само у нас є яєчка, за якими треба було доганяти зайчик. Ми удосконалювали do, does. І куди зайчик потрапляв, те нам і попадалось. Тобто ми мали скласти речення зі словом does, поїхали не зі словом it, мало бути питальне або стверджувальне речення, або заперечне, неважливо. Тобто дитина складала речення. Так само я і переробляла на склад числа або на таблицю множення. Наприклад, 2 помножити там на 6. Зайчик ходив, виставляли там на якесь будь-яке число, куди вони попадали, і зайчик попадає, і ми називаємо відповідь 2 на 6 – 12. Ось так одну гру можна використовувати на три різні предмети.